Спецоперація Зе Ес У в Курській області продемонструвала не тільки неспроможність російської так званої армії захистити країну та вкотре похитнула позиції Путіна, але й викликала певні процеси у Чечні. Там почалося приховане протистояння між старим улюбленцем Путіна Рамзаном Кадировим і новим фаворитом диктатора, командиром чеченського полку Ахмат Апті Алаудіновим. Бойовики змагаються за те, хто більше відданий бункерному діду і кому з них той більше довіряє. Кожен із них намагається довести Путіну, ніби чеченці не покидали оборону Курської області, коли туди зайшли Збройні сили України.
Вот вам доказательство, как наши ребята стояли до последнего. И вот они стояли плечом к плечу. Вот про них как раз потом будут писать книги. Это о них потом будут снимать фильмы.
Вот они брали Мариуполь, вот они зашли до почти семь километров осталось до, до Киева, до.
Щоправда, Путін поки не розділяє чеченців на кадирівців і алаудінівців. Для нього всі вони тік-ток війська Росії.
И пока у нас есть такие мужчины, как они, мы точно совершенно, абсолютно непобедимы.
Після ганебної втечі чеченців із позиції в Курській області Рамзан Кадиров взагалі перестав коментувати події в регіоні. Спікером Курського фронту з боку чеченців став командувач спецназу Ахмат Апті Алаудінов. Він говорить красиво, але якщо зв'язати все докупи, ні про що. шостого серпня, у день, коли Зе Ес У перетнули кордон Росії, Алаудінов пропонував брати попкорн і спостерігати, як, цитуємо, їхні знищують противника. восьмого серпня розповідав, ніби ситуація не критична. десятого наче вони максимально контролюють ситуацію. одинадцятого серпня, мовляв, ситуація потихеньку стабілізується. тринадцятого ситуація взята під контроль. чотирнадцятого блокування супротивника завершено. І зрештою вісімнадцятого серпня, мовляв, противника зупинили. Весь цей час Зе Ес У займали все нові і нові населені пункти на території Росії.
Один наш боец в плен не сдавался. Ребята бьются как львы.
Чеченські тік-ток війська, які роблять вигляд, ніби воюють в Україні, є двох видів. Полк Алаудінова Ахмат і Кадирова Ахмат Чечня – це два різні підрозділи. Полк спецпризначенців Ахмат створений першим. Він складається переважно з добровольців, які приїхали в Чечню з усіх кінців Росії та підписали чотирьохмісячний контракт із так званим Російським університетом спецпризначенців імені Путіна.
У Гудермесі. Кадиров хизувався названим на честь Путіна закладом перед самим диктатором під час його візиту до Чечні двадцятого серпня. За тиждень після початку спецоперації Зе Ес У у Курській області. У цьому так званому університеті проходять підготовку добровольці. Вони поповнюють виключно спецназ Ахмат, якими командує Апті Алаудінов. Чеченці становлять меншість у підрозділі, там переважно слов'яни.
Одно дело здесь в тире стрелять, а другое дело подвергать свою жизнь и здоровье опасности.
До іншого угруповання чеченських тікток військ входять і решта підрозділів, які Кадиров створив безпосередньо з жителів Чечні. Їх формуванням кремлівський ставленик вислуговується перед Путіним. Мовляв, Чечня посилає на війну в Україну не тільки етнічних слов'ян, але й справжніх чеченців. Їх під різними приводами, кого силою, кого під загрозою кримінальних справ, змушують підписувати контракти з Міноборони Росії. Та це не змінює суті чеченських підрозділів, всі вони вбивці, гвалтівники та мародери. Після провалу росіян на Курщині Алаудінов все доказував, ніби бійці полку Ахмат не охороняли курський кордон. Мовляв, на момент заходу Зе Ес У у Курську область вони були на території України. А от у полон Зе Ес У здалися бойовики саме кадировського підрозділу Ахмат Чечня. Вони намагалися втекти, щоб уникнути полону, оскільки Кадиров колись сказав, ніби бійці Ахмата в полон не здаються, але не встигли.
Ты откуда?
Грозный.
А, Грозный?
Грозный.
Ахмат?
Да.
З одного боку, Алаудінов узяв на себе функцію спікера Курського фронту, щоб відбілити своїх бойовиків. Та з іншого, у Чечні триває боротьба за те, хто буде ближче до Путіна і хто стане ставлеником Кремля у республіці після смерті Кадирова, тим паче, що про погіршення здоров'я Рамзана говорять уже давно. У ЗМІ ще з кінця минулого року з'явилися повідомлення, що наступником Кадирова може стати саме Апті Алаудінов. Чеченський спецпризначенець став вхожим до кремлівського палацу. Він виступав на з'їзді «Єдиної Росії», на якому Путін висувався кандидатом на п'ятий президентський термін, а також отримав генеральське звання і зірку так званого Героя Росії за участь у війні проти України. А потім Путін підписав наказ про призначення Алаудінова заступником начальника головного управління з військово-політичної роботи Міноборони Р Ф.
Я горд и счастлив, что я являюсь членом команды Путина, членом команды Кадырова.
Апті Алаудінов був одним із перших, хто підтримав Кадирова, коли дві тисячі шостого року той отримав владу в Чечні після вбивства його батька. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому Кадиров проводив масштабні чистки серед чеченської так званої еліти. Тоді з'явилась інформація про нібито змову проти глави республіки. Алаудінов потрапив в опалу. Кадиров запідозрив його у зраді.
Я никогда не был предателем и никогда в своей жизни, ни за какие блага этого мира, конечно, никогда в жизни я не повернулся бы, как говорится, спиной ни к Рамзану Ахматовичу Кадырову, ни к пути Ахмат-Хаджи Кадырова.
Між Кадировим і Алаудіновим не раз виникали конфлікти. М'яч був то на полі одного, то іншого чеченця. Але після подій у Курській області він опинився в руках Алаудінова. Відтак генерал коментує події не тільки як командир чеченських тікток військ, а й як де-факто один із головних політруків російської армії. Алаудінов відчуває протекцію Кремля. Водночас Кадиров залишається вірним псом Путіна. двадцятого серпня під час візиту диктатора до Чечні Кадиров заявив, мовляв, відправив на український фронт понад сорок тисяч бійців, і майже половина з них добровольці. Ба більше, Дон похвалився перед диктатором, ніби у нього в запасі є величезний резерв, готовий виступити за першим покликом Путіна. Хоча це далеко не так. Якщо у Кадирова є якісь резерви, то не для захисту Путіна, а для прикриття власної дупи. Адже незадоволених кланом Кадирових нині у Чечні дуже багато. Вони з нетерпінням чекають, коли Кадиров чи його покровитель у Кремлі або повністю ослабне, або нарешті сконає. Наразі господарем Чечні залишається Кадиров та його клан, але після того, як чеченські тікток війська втекли з Курської області, позиції Дона похитнулися. А таке у Кремлі не забувають і не пробачають. Ситуацію намагається скористатися Алаудінов. Командир спецназу головорізів хоче як мінімум посилити свій вплив у Чечні, а за підтримки Путіна сподівається зрештою зайняти місце Кадирова. Рамзан це розуміє і був би дуже щасливим, якби молодий та амбітний генерал загинув десь під Покровськом. Адже у Рамзана є купа дітей та інших родичів, яких він хоче прилаштувати на керівні посади в Чечні. Тим часом Путіну вигідно мати двох вірних псів у регіоні, які змагаються, хто краще підлиже диктатору. Він кидає кістки з панського столу і дивиться, як два чеченці, хоча ще не відкрито, але воюють між собою щонайменше за його лояльність. Але якщо Путін ослабне, події в Чечні можуть розвиватися за непередбачуваним сценарієм. Як діятимуть чеченські тікток війська, питання відкрите.